Привіт, книголюби! Це канал Рятування книжками і з вами Аня. І сьогодні ми поговоримо про прочитані книги січня, про плюси, мінуси та мої враження. Січень місяць для мене завжди був як місяць розкачування. І в плані читання він був для мене важкий. Але все-таки я назбирала 5 прочитаних книг. А для мене це багато. І вони якісь в мене вийшли доволі різними по жанрах. Тут є і наукпоп, і трилери, і романи, і антиутопія. А перед тим, як почати, я попрошу вас підписатись на мій канал та поставити вподобайку, бо це єдине, що зараз може мене <laughs> мотивувати створювати відео та читати книжки. Дякую. Перша книга, про яку ми поговоримо, викликала в мене справжній внутрішній дискомфорт. Це «Покарання» Фердинанда фон Шираха. Ця книга вже доволі давно лежала і чекала свого часу. Придбала я її років 5-6 назад і читав її тільки мій брат. Я навіть не могла припустити, що тут описані такі жахливі речі. Це збірка оповідань про злочини та правосуддя. Я зрозуміла, що це точно не мій жанр, адже місцями було страшно, а деякі сцени в мене викликали відразу. Та водночас я не змогла кинути читати, бо було цікаво, які ще історії розповість нам автор. Сам автор у нас юрист, тож він показує судові справи, моральні дилеми і тонку межу між правдою і брехнею. У цих історіях немає чітких добра і зла, вбивці, жертви, адвокати, всі показані як звичайні люди, які з різних причин опиняються у різних страшних ситуаціях. Мені книга зовсім не сподобалась. Деякі оповідання описують огидні деталі злочинів, але ця книга вона відноситься не до детективу, а до жанру трилер більше. Тому не очікуйте, що тут будуть якісь загадки. Сподобається тим, хто любить читати про реалістичні кримінальні історії та про психологію самих злочинців. Мені таке не подобається. Отже, «Покарання» – це книга, яка викликала сильні емоції, але не позитивні. І це для мене було важке читання. Я точно знаю, що не хочу повертатись до неї вдруге. Тому моя оцінка буде 1 з 5. Наступна книга, про яку буду розповідати, називають найстрашнішою антиутопією всіх часів. Це 1984 Джорджа Орвелла. Це класику, яку багато хто вважає пророчою. Читати її було цікаво, але місцями мені ставало гидко і навіть фізично неприємно.
Уявіть світ, де вас спостерігають 24/7, навіть ваші думки можуть стати злочином, а правда не існує, бо її постійно переписують. Головний герой Вінстон Сміт – працівник Міністерства правди. Його завдання змінювати старі газети, щоб зробити минуле правильним. Але він починає сумніватися в системі, закохується і намагається знайти свободу у світі, де свободи більше немає. Ця книга про тоталітаризм, контроль над свідомістю та маніпуляції, які, на жаль, здаються не такими вже й фантастичними. У книзі мені сподобався сам стиль написання, як автор передав постійне відчуття страху і безвиході. Ти читаєш і буквально переживаєш все разом із героями. Також дуже реалістично показано, як страх, пропаганда та тортури можуть зламати людину. Звісно, деякі моменти мені були просто огидними. Є сцени, від яких мені ставало фізично погано, особливо коли описували методи контролю, тортури, а особливо знущання. Ця книга буквально влазить тобі в голову, навіть коли ти не читаєш, вона продовжує крутитися в думках, і від цього стає досить так страшно. Все, що мене дивувало, я обговорювала з чоловіком. Було навіть моторошно, що це може бути реальністю. Якщо ви любите антиутопії, глибокий зміст і книги, які змушують думати, ця книга точно вам підійде. Так що я можу зробити висновок, що 1984 – це не просто книга, а справжній удар по психіці. Вона викликає огиду, страх та безнадію, але водночас дає глибоке розуміння маніпуляцій і влади. З оцінкою мені було досить важко визначитись. Я не можу сказати, що це недостойна книга, але і позитивні емоції вона не викликає. Хоча я думаю, що антиутопії – це такі книги тепер, які я також буду обирати. Тому я поставлю оцінку 4 з 5. Це все-таки класика. А ви читали 1984? Які у вас враження від цієї книги? Ще, до речі, хотіла трошки вам пожалітись, тому що цю книгу я замовляла онлайн в книгарні Є. І мені, по-перше, не сподобалось пакування, як наче в чорну плівку, як якесь сміття. З однієї сторони, я розумію, що так вони трошки економлять на самому пакуванні, а з іншої сторони, не сильно це так приємно. І по-друге, ця книга в мене була з браком, вона була склеєна. І коли я її читала, то мені доводилось її розклеювати в процесі читання. І це було досить так неприємно. От, пожалілась вам трошечки. Я розказувала, розказувала і не записала.
Попитка номер 2. Наступна книга одна з найпопулярніших в останні роки. Це «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. Я сподіваюсь, правильно вимовила. Тейлор Дженкінс Рід. Якщо ви ще не читали цю книгу, то ось вам короткий зміст, але без спойлерів. Головна героїня Евелін Г'юго – легендарна акторка Голлівуду. Вона пройшла довгий шлях від бідності до всесвітньої слави. Тепер у старшому віці вона погоджується дати велике інтерв'ю журналістці Монік Грант, розповівши всю правду про своє життя, сімох чоловіків і найбільше кохання її серця. Це історія про славу, секрети, амбіції, жертви та пошуки щастя. Книга піднімає багато тем: шоу-бізнес, роль жінок у Голлівуді, скандали, любов і втрати. Почну з плюсів. Читається дуже легко, хоча шрифт тут дуже дрібний. Я думала, буду довго читати, але прочитала доволі швидко. Тейлор Дженкінс Рід вміє захоплювати. Евелін Г'юго вийшла дуже складним і цікавим персонажем. Вона неоднозначна і саме це робить її живою. Відчувається, що авторка глибоко досліджувала тему Голлівуду, тому що інтриги, секрети, темний бік індустрії – усе це зображено дуже досить так реалістично. Але все ж таки ця книга мені зовсім не зайшла. Дивлячись на популярність цієї книги, я очікувала чогось іншого. Вона добре написана, але певні сюжетні лінії мені було важко сприймати емоційно. Були моменти, які особисто для мене виявилися не дуже близькими, але для когось іншого вони можуть стати головною причиною полюбити цю книгу. Якщо вам подобаються історії про сильних жінок, атмосферний Голлівуд, сімейні таємниці й романтичні драми, то ця книга для вас. Роблю висновок, що «Сім чоловіків Евелін Г'юго» – це книга, яка викликала у мене змішані почуття, але вона досить популярна і точно варта вашої уваги, хоча я була засмучена, бо очікувала більшого. Моя оцінка буде десь 3 з 5. Ось так. І хотіла, до речі, у вас запитати, як вам книги в м'якій палітурці? Я чомусь, коли купляю книжки в м'яких палітурках, у мене завжди з ними якісь проблеми. Один раз я купила книгу в м'якій палітурці, і вона в мене просто в руках розпалася. Тобто листки були, ну, вони випадали просто. Цього разу я купила в м'якій обкладинці, тому що вона була дешевше, аж 237,50. А вибачте, тоді, на той момент, коли я її купувала, друга версія, така вона в твердій була палітурці з золотим краєм, аж 500-600, щось таке. І, звісно, я купилась на цю версію. І в процесі читання мені взагалі було незручно читати, тому що я отак сиділа. Тобто я не хотіла її вигинати якось, але в один прекрасний момент я психанула, так би мовити, і <laughs> майже... О, вона на моїх очах також тепер розпадається. Блін. От вам яка палітурка. Печаль. Добре, переходимо до наступної <laughs> книги. Далі поговоримо про книгу, яка, на мою думку, дуже актуальна в наш час. Вона пояснює, чому ми зависаємо в телефоні, не можемо перестати їсти солодке або дивимося серіали без зупину. Це «Дофамінове покоління» Анни Лембке. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за задоволення та мотивацію. Але в сучасному світі ми перевантажені різноманіттям задоволення. Соцмережі, відеоігри, шопінг, їжа, алкоголь, навіть спорт – усе це дає нам швидку дозу дофаміну. Американська психіатриня Анна Лембке пояснює, як наш мозок втрачає баланс між задоволенням і болем, чому навіть маленькі радощі можуть викликати залежність і як з цим можна справитись. Мені сподобалось у цій книзі, що вона написана простими і зрозумілими для нас словами. Тут розповідаються реальні історії пацієнтів, з якими працювала сама авторка цієї ж книжки. І що саме головне, це актуальність. Хочеш ти цього чи ні, але точно можеш впізнати себе у цих розповідях. Але також я знайшла для себе низку мінусів, через що мені книга сподобалась тільки наполовину. Повторюваність. Деякі ідеї авторка пояснює кілька разів різними словами. Набридло читати. Більше уваги було все-таки на нарко- та алкозалежних, а я чомусь очікувала, що тут більше буде описаних ситуацій саме про соцмережі, шопінг чи легкий і швидкий доступ. Ще мені не сподобалося, що у книзі радять препарати, які допоможуть стримати залежність. Я думаю, що це неправильно і нерозумно. Не просто так завжди пишуть, самолікування може шкодити вашому здоров'ю. Я можу радити вам книгу у випадку, тільки якщо ви хочете зрозуміти, як працює ваш мозок і навчитися контролювати свої бажання. Також можу сказати, що книга мені сподобалась тим, що було цікаво прочитати її з наукової точки зору, але не можу сказати, що хочу використовувати якісь методи з цієї книги. Вони мені не підходять. Тому моя оцінка буде 2 з 5.
Водичка. Ви любите водичку? Я люблю водичку. Наступна книга, скоріш за все, увійде в мій список найкращих книг 2025 року. Я думаю, може ви бачили? 9 листопада Коллін Гувер. Я не розумію, чому я так довго її відкладала, а хотіла прочитати ще в листопаді через назву, через те, що мені день народження. Я буквально закохалася в цю історію і тепер хочу прочитати всі книги Коллін Гувер. Це саме той жанр, який мені до душі. Люблю читати різні історії про кохання. Ось це все. Книга нам розповідає про Фелон і Бена, які знайомляться 9 листопада у день, коли вона збирається назавжди переїхати в інше місто. Але між ними миттєво виникає хімія. Вони вирішують зустрічатися раз на рік, кожного 9 листопада, але не спілкуватись між цими датами. І не все так просто, у кожного з них є свої секрети, біль і минуле, яке може вплинути на їхні стосунки. Емоції я отримала на максимум. Я переживала за героїв, сміялася багато, <laughs> хвилювалася і зовсім не могла відірватися від читання. Коллін Гувер викликала в мене сильні почуття. В книзі, що мене зачепило, це те, що були підняті теми про прийняття себе, боротьбу зі страхами та шлях до впевненості. В деяких моментах я бачила себе на місці цієї дівчинки. Історія розгортається лише одного дня на рік, але це не робить її поверхневою. Навпаки, кожен 9 листопада зовсім різний від попереднього. Хоча спочатку я чомусь очікувала, що буде плюс-мінус все однакове. Мені сподобався персонаж Бен тим, що він завжди обирав розумні слова, щоб підтримати дівчину. А Фелон мені подобалась через свою зухвалість і різкість. Тут є гарячі сцени. Я чесно скажу, мені сподобалось абсолютно все. Я бачила багато відгуків на книги Коллін Гувер і доволі таки агресивні. І мені так було дивно, бо добре, ти там прочитав книгу, вирішив, сподобалась вона тобі чи ні, а там прям був такий страшний бруд. Отже, якщо ви любите емоційні, чуттєві та навіть трохи драматичні любовні історії, то ця книга точно вам підійде. Після цієї книги я однозначно буду читати більше Коллін Гувер. Моя оцінка 5 із 5. Якби можна було, я б поставила всі 100. <laughs> Якщо у вас є улюблена книга цієї авторки, поділіться внизу в коментарях. Цікаво буде почитати. А у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити пальчики вверх, підписатись на мій канал та ставити дзвіночок, щоб першими дивитись мої нові відео. До нових зустрічей у наступних відео.